Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – це шлях до перемоги. Дітки, сьогодні я вас запрошую на заняття з аплікації, яка має тему «Ой, яка ж красива у нас зима». Розгулялася зима, снігу гори намела, по дорогах, по лісах, на деревах у садках, вся гуляла, танцювала, білим-білим все вкривала. Сьогодні, діти, я вам пропоную виконати незвичайну аплікацію. Давайте ми з вами завітаємо в майстерню та розглянемо зразок. Дітки, якщо ви звернете увагу, ви помітите, що наша чудова зима виконана не з паперу, а з ватних дисків. Давайте ми їх розглянемо. Зима принесла нам зимові замети. Ось вони. В зимових заметах сховані ялиноньки та дерево. На небі ясно світить місяць та йде сніг. Ось таку чудову аплікацію ми з вами сьогодні виготовимо. Запрошую вас до моєї майстерні. Буде цікаво! Перед початком нашої роботи нам потрібно з вами розім'яти наші пальчики. Давайте ми виконаємо гімнастику для наших пальчиків. Повторюйте, будь ласка, за мною. Чистить зуби їжачок, чистить свитку з голочок, чуба гарно причесав. І пішов гулять настав. Молодчина. І так, дітки, для виконання нашої роботи нам знадобиться ватні диски, ватна паличка, пензлик, клей, чорний фломастер, ножиці, серветка, аркуш блакитного паперу горизонтально та, звичайно, гарний настрій. І так, розпочнемо. Беремо один ватний диск, ми будемо з вами робити замети зі снігу. Складаємо його вдвоє, пальчиком притискаємо, щоб вийшла лінія згину. У нас вона вийшла. Складаємо половинку нашого ватного диска ще вдвоє, торкаючись по лінії згину. Ось так. У нас вийшло дві лінії. Ми з вами будемо відрізати по верхній лінії згину ножицями. Будемо відрізати ось цей шматочок. Беремо ножнички в праву ручку і обережно відрізаємо.
Ось так. Відрізали. Нам таких кульок, таких заметів потрібно п'ять. Беремо другий диск, складаємо його вдвоє, притискаємо, беремо нашу половинку диска, складаємо її ще вдвоє, торкаючись лінії згину, притискаємо, беремо ножиці і відрізаємо по лінії згину. Відрізали. У нас є п'ять заметів. Давайте ми їх будемо викладати на аркуш паперу. По черзі. Зрізом один, один замет, одну кульку ми кладемо зрізом вниз, іншу кульку ми кладемо зрізом уверх. І так будемо їх чередувати по черзі. Ось так. Ось так. Далі ми з вами будемо викладати дерево. Беремо нашу ватну паличку, кладемо її ось так під ватний диск, беремо три ватних диски і викладаємо одну з лівої сторони, одну з правої сторони і третю зверху. І таким чином ми з вами утворили засніжене дерево. Відкладаємо наш, нашу композицію в бік, беремо наступний ватний диск, складаємо його вдвоє. Це буде ялинка, дітки. Беремо пензлик та будемо з вами малювати трикутники. Кладемо її ось так. Ближче до себе малюємо трикутничок, маленький, невеликий, і другий трикутничок. Ось він. Беремо ножиці та будемо вирізати. Відрізаємо зверху похилу лінію. Відрізали. І відрізаємо наші, вирізаємо наші трикутники. Ось так. Ті, що ми з вами малювали. Один трикутничок.
Другий трикутничок. Розкладаємо. У нас вийшла ялинка. Кладемо її. Вирізаємо ще одну ялинку. Складаємо ватний диск вдвоє. Повертаємо до себе. Беремо чорний маркер або фломастер, малюємо трикутничок. І ще один малюємо трикутничок. Ось так. Фломастер відкладаємо в сторону. Відрізаємо знову похилу лінію. Вирізаємо наші трикутники. Відрізали. Відрізаємо наступний. Відрізали. Відкладаємо ножиці в сторону. Розкладаємо. У нас вийшла друга ялинонька. Далі ми будемо з вами вирізати місяць. Для цього ми беремо ватний диск, беремо маркер і малюємо півколо, зображаючи місяць. Беремо ножиці і по контуру вирізаємо. Ось, дітки, у нас вийшов такий прекрасний місяць. Кладемо його у правому верхньому куточку. Ми беремо наші залишки з ватних дисків, які в нас залишилися. Розрізаємо їх навпіл, щоб вийшли смужки. Ось вони. І ріжемо їх на маленькі шматочки. Це відкладаємо. Зараз ми будемо з вами приклеювати наші частинки.
Серветочку, притискаємо його. Дітки, для того, щоб приклеїти наші сніжинки, нам потрібно взяти клей, взяти пензлик, набрати гарненько клею на пензлик і ось так, торкаючись ворсом нашого пензлика аркуша паперу, ми залишаємо з вами краплинки з клею, до яких будемо приклеювати наші сніжинки. Беремо наші сніжинки і ось так прикладаємо. Дітки, ось така чудова та красива зима вийшла у мене. Я сподіваюсь, у вас також вийшли дуже гарні та старанні роботи. Буду чекати з нетерпінням від вас фото у Viber спільноті. До нових зустрічей і пам'ятайте, все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.